У стратегічному сенсі Бахмут виконує своє головне завдання – винищення якомога більшої кількості живої сили та бронетехніки противника. Противник дійсно сконцентрував там усе, що має найкраще. Але правда полягає в тому, що кількість боєзіткнень, скажімо, у порівнянні із березнем, які на добу складали в межах 100-120, зараз опустилися до 40-50, об'єктивно знизилися. Це є ознакою стратегічного вихолощування наступального потенціалу противника. Разом з тим, у частині атакуючої сторони перебувають саме вони. До зміни ролей має ще пройти якийсь час. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що Бахмут для російських окупаційних військ – це Сталінград навпаки. Свого часу у 42-му, 43-му році Другої світової під Сталінградом німці зламали свої сталеві зуби, і з того моменту почався великий контрнаступ. Є всі передумови, що і Бахмут може бути тою точкою, де відбудеться злам у цій війні. Разом з тим, найгірше, що може нас чекати, перше – недооцінювання противника, і друге – підняття позитивної емоційної планки, що все складеться завтра. Наша філософія успіху характеризується трьома словами: терплячка, терплячка і ще раз терплячка.